У Вінницьких Хуторах кипить робота. Тут облаштовують пішохідні зони. В першу чергу підсипають щебінь.
Це планіровка під бордюр буде. Це щоб було рівненько.
Наступний етап – встановлення бордюрів. Їхня висота – вісімнадцять сантиметрів. Це слугує додатковим захистом і не дозволяє автомобілю виїхати на тротуар.
Потім ми будемо все планувати і асфальтувати. Крім того, ми облаштовуємо зелену зону, тротуар ми робимо з пониженнями в дворах і на пішохідних переходах для удобства людей. два-триста кілометрів всього разом буде робитися тротуара. Наразі ми зробили чотириста метрів.
Оновлену частину пішохідної доріжки вже встигли випробувати місцеві жителі.
Ходила з дітьми скільки років, з маленькими внуками і боялася, чесно вам скажу. А зараз красота, звісно. Дуже гарно і культурно, і приємно ходити, бо стільки років ми тут живемо, було не дуже. Зараз гарно.
Так, зручні дороги. Я коли їхав тут недавно, бачив, як їх будують. Дуже комфортно для ходьби та їзди.
Облаштовують тротуари на двох центральних вулицях. Вони пролягатимуть від Немирівського шосе крізь населений пункт. Загальна протяжність пішохідної мережі – вісім кілометрів.
Важливість в тому, що, по-перше, його дуже сильно потребували наші мешканці. Неодноразово, неодноразово до приєднання до міста Вінниці, до утворення старостинських округів мешканці озвучували необхідність саме побудови тротуарів у Вінницьких Хуторах, який дасть мешканцям більше комфортність, звісно, пересування. Така явна належна комфортність і безпека, так як ми передбачаємо дуже багато безпекових нюансів при будівництві тротуарів.
За сприятливих погодних умов ремонтні роботи завершать у вересні.